На цьому кориті хрінова антена. Тож про якість звуку можеш забути. То що ти кажеш? Здоров, майку. О, не знав, що в тебе клієнти. О, він п -п приїхав кілька годин тому. Я, я думав, що він тобі, хоч п -п позвонив. Не хапайся ти так за серце, майку. Зараз ми все володнаємо. А Ти хіба не знаєш, що з прибуттям у місто спершу треба показатися шерифу? Га розповісти на що приїхав чи надовго випити чашечку кави? Не переймайтеся, Мені тут немає чого затримуватися. Хіба я тебе про це запитував? Я Ендрю Джонс. Чув, мабуть. Та ні, не дуже під час останньої війни я служив у спецвійськах. Назва срібні щогуни. Тобі про щось каже. Здається, нічого подібного я не чув. Бачу, дружити тобі не хочеться, так? А це кочівницький лаг, так? А вже ж, міх здогадатися. Якщо є якісь проблеми, то я слухаю. А я тобі скажу, яку я маю проблему. мене курва ніщо так не бісить, як їбані волоцюги. Де табір твого клану? У мене немає ані клану, ані табору. Я тут сам. Я на це не поведуся. Кочівники завжди тримаються гурту. Моя сім'я розпалася, тож я їду в Найт Сіті. Значить, ти вигнанець серед вигнанців. Маю надію, що ти звалиш звідси якнайшвидше. Дорогою сюди я помітив радіовежу. Моя антенна не працює, і мені потрібно зв'язатися з диким Усе, що тобі зараз потрібно, то це звалити звідси нахрін. Я б волів, щоб ноги твоєї тут більше не було. Ясно? Поряд АланСі Сікс Відчуваєте себе знову героєм, коли так із кимось розмовляєте. Ти щось хочеш сказати? Чи мені почулося? Та ні, нічого. Ну і добре, всього найкращого.